Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна і життя.
Вікторівна, вже не сім'я?
Чи сім'я? Коротше, щось таке.
Ну, не важно, короче. І ми знаходимося на кордоні.
І Україна, Польща.
Неожиданно, да?
Неожиданно приятно. І Люба уїжджає навсегда. Ну, на півроку так точно. Отам от позаду наш автобус.
О, таке начало! Мам, мама, таке начало!
Да. А, а ось це, а ось це я. І, ну, і ми тут будемо дуже довго е, е, попередньо до ранку.
Куба дуриться. Потому що що? Потому що черга отака.
І якщо що, якщо що, ми ще е, включимося. Bye!
Bye.
І ні кінця, ні краю.
Время.
двадцять два двадцять два.
Ми здвинули з міста на з місця тридцять метрів приблизно.
Ми йдемо ми йдемо в туалет. Ми викупили безплатний туалет на заправці. Отак от перелазимо. І ой, з Польщі немає нікого. А в Польщі. А ми, кстати, не дуже і дуже, не дуже і руш, рушились. Там початок, і ми, а ми ще тільки отут ось. Ідемо в туалет.
Викупили
вісімнадцять годин в дорозі. Викупили безкоштовний туалет, але він не працює з технічних причин. Нема води. Я думаю, що вони просто його закрили, бо щоб ми не ходили, да, щоб люди не ходили.
дуже багато людей.
Ну, їх теж можна поняти.
Ну, звісно.
Коротше, і ми йдемо в кущі.
Понятно, що зараз розход води у них бешений, але подивись, скільки людей йдуть до них їсти.
Да. Ну да. Ти, ти ділиш тебе мне, тебе мне, тебе мне.
Да.
А спать вообще не хочеться, кави обпилася. Люба продовжує ділити бутерброди, і ми будемо доїдати, тому що ми все одно викинемо. А хліб же ж не викинемо. Хліб можна?
Я не знаю, що робити.
Бери більший собі. Бери цей, бери.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
В Кракові аеропорт, в общем-то. Все.
Візьми там, будь ласка, мінеральну тут. Я брав, брав і не взяв.
Ну, і тут я не знаю, що це я вам знімала. Ну, це я, типу, знімала вам аеропорт у Кракові. Вон люди якісь пішли. А взагалі аеропорт так прямо звучить, вроді, не знаю. <laughs> У нас в Україні вони просто закриті всі. А, а тут відкритий аеропорт. І я вам <laughs> його знімаю.
Ахахахаха. А це автобус з оленем. Бачите, дуже прекрасний трансфер го, щось там ще там пописано. Ну, що це, ну, для чого і що це, я не знаю. Ну, сонна. Сонна, що... А, це вже ми в Польщі їдемо, і там у них було якесь свято, і то я знімала якесь релігійне свято. Мені пояснили, що по типу нашого християнського Вознесіння. Оце у них, і там у них така хресна хода.
У нас Пасха. Ми, ми з Любою вже приїхали на, на место своєї те- Любої тимчасової і моєї дислокації погулять, на погулять. Не треба розказувати, не треба пальцем казати так.
Розказую.
Я не буду розказувати, що ми приїхали. А.
Ну, питання, а ну сейчас, секунд.
двісті.
двісті, да. двісті рублів.
А скільки дубові у Холодному Яру? Там більше, мабуть, да, у нас в Україні?
Е, гарне питання.
А?
<laughs> Я не знаю собі.
Не знаєш? Да, що тебе це було? Якщо про тебе говорять, значить ти і попереду.
Так, і м, ми пішли гулять по місту. А це я показую он риба. І тут ми обговорюємо, чи ми любимо жарену рибу, чи не любимо. І що в нас в Україні вже б її виловили давно, а тут вона воно так собі плаває, плаває, ніхто її не ловить, нікому вона не потрібна. Ну там такі коропи, дівчата й хлопці, я вам кажу. Вообще.
Фільмувати.
Ну і далі пішли гулять, такі от будиночки я знімала і, і так далі.
Я ж типу приїхала на екскурсію, ну. Тепер не знімай.
О, і ж, а це не знаю, що я знімала, через дорогу йдем, та я знімала. А це теж я не знаю, що я знімала, теж кудись ідем і я знімала. От, а це, а це ж свято, про яке я вам вже говорила, і це вже то ми в якомусь селі їхали, там хресна хода. А це ось вже ми у місті, і тут теж хресна хода, і ми стоїмо і дивимося.
Прям так грандіозно все. А як багато людей, дивись, ти бачиш, це означає, що дуже багато віруючих людей, релігійних маю на увазі.
Ну, то я такого в нас в Україні не бачила. Ніякої ходи не <laughs> бачила.
Десь скільки людей. Може, і ми підемо з ними?
Можна.
<laughs> О, гноміки.
Да, от там трохи далі пройтися, а там два стоїть.
Ага. І це вони, типу, в історичних містах?
Да. Він такий історичних і.
А що?
І можна по них ходити і розвідувати все.
Понятно. Да?
Взагалі ми багато гуляли, і Вроцлав мені дуже сподобався. Знаєте чим? Що там, незважаючи на те, що це велике місто, але тут спокійно, так, знаєте, і дуже-дуже багато місць, де можна погуляти. Дуже красиво, багато красивих таких от е, місць, всяких різних.
Що це за здання?
Це, це я не знаю, це якийсь музей, а те здання, там Гітлер жив, це його був котедж.
О.
І він дивився на річку з, з вікна.
Ага. А річка де?
А річка там.
Ага.
Там зараз ми підемо, там красиві мости будуть. Зараз ми все пройдемо, подивимося.
Ось цей мій влог мені нагадує, знаєте, щось типу Орла і Решки. Ще я таку музичку на, на, наставила на фон. І тут вам показую, багато знімала тако кусочками, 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 щоб, знаєте, і щоб для себе якби була пам'ять, і щоб ви, мої глядачі, також е, побачили хоча б на відео. Хоча я вам бажаю побачити його вживу і подорожувати — це прекрасно.
Ви бачите, от самоліт полетів. <laughs> Воно таке прям якась ейфорія якась, прям щастя якесь таке. Капець. Прикольно. У нас не літають. О, Боже, у нас...
Навіть поїхати в сусіднє село, чи в сусідню область, чи в сусіднє місто не обов'язково за кордон.
Що, що, що?
Почати можна із малого, а потім і велико, і, і перейти до великого.
Таке дзеркало тут.
Ну, а я зараз зроблю свій звук на нуль, зроблю трошечки голосніше музичку і насолоджуйтесь краєвидами.
А поні теж коні. Вау, дуже круто. А може, даже й лежу. Опа. Ой, як. Тут якась була хресна хода, накидали розами. Далі.
Все, це здання, це воно.
А, о, вау, клас. Дуже красиво. Вон дітки збирають. Такі двері прикольні. Ой, а, а гноміків давно не бачу.
Воно громик сидить.
О, точно. А от і гномік сидить. Подивіться, який довольний. Ой, пусечки, пусечки. А, таке красиве. Ой, пісяє. А чого він не оттуда пісяє вообще? Він до...
Ну, так образно сказав.
Ну, він должен був пісять по- по-человечески.
Человеческий.
Да.
А дуже красивий вхід, там дуже красиві ворота і оце.
Сейчас я подивлюсь, що там красиво чи не красиво. Так, от така от скульптура. Е, Діти, відійдіть від ваших екранів. Во. Вообще, я завжди фоткаюся з такими чуваками. У мене з кожного города є, є е, практично.
Отакий ще старовинний будиночок. Ой, вони два. Ідем такі, а тут той чувак, що на одній гривні. Ну це...
Борислав Храбрий.
Та це Іван Мазепа. <laughs> Нічого, я знаю, я знаю, це він, він на одній гривні намальований, я бачила.
Ні, ви не розумієте, це Іван Мазепа.
<laughs>
Володимир Великий.
Ладно,
Із новин я купила очки. А взагалі, ну, я, наприклад, в городі, там, в місті, і, і я на дачі десь ще в селі, це дві різні я, причому наскільки різних, е, і, і внешнє, і внутрішнє, що це просто як небо і земля. Як да, Люба?
Угу.
Любі пофіг.
Да.
<laughs> Люба якась взагалі потеряна.
Я думаю, що наш живіт надувся.
Чого надувся? А ми йдемо в от той Skate Tower, правильно?
Це називається пішон
Скей чи скейт?
Хай.
Sky. А, небо. Sky Tower. Типа високий. Sky Tower. Sky Tower. І ми підемо аж туди, аж наверх. Скільки тут поверхів, Назар?
багато.
Багато поверхів? Окей. Я
Ну, сорок.
Я просто раз.
думаю, що більше ста.
Та ні, не більше сорок.
Більше.
Більше. Або сто. Ну, а може і ні.
Ми посчитаємо.
Я не знаю.
По-моєму, що около сімдесяти.
Да? Ну, добре. Тут треба купляти білет отам. Ну, може, ви не з- ну, приїдете колись, то щоб ви знали.
Ай. Пішли туди.
Не показуй їм нічого. Хай приїдуть, самі подивляться.
Мам, може, кстати, е, ти можеш чувствовать, як хитається здання?
Це нормально.
Да, ну це не, ду- ну, це не, не дуже странно. Чувствуєш?
Блін, воно дорого, то воно того.
Який ти тут раз?
А?
Який ти тут раз?
Третій.
Ти плакать будеш?
Виключаю вже. Це м, мініатюра зроблена з Лего. Цього. Там є. Тобто там, там можна походити е, безкоштовно чи що?
То що,
Кажу, кажу, прошлий раз не було зроблено з Лего.
Підсирає мені. Розумієш, це велика.
Мене сьогодні назвали бідною, нещасною і голодною. Тому я вирішила на скейтавері попити кави.
Короче, де
Чого? А чо? А? А?
А, ну то
Скільки? На півчаса?
Да, можна.
А.
Типа тут не можна вдивлятися.
Так а ми не в них, ми, ми, ми кофе п'ємо. А це дуб. Дуб. Нормальний такий.
Сюди, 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 ще, ще раз.
Ще, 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 ще. Отак хватить? А ну, відкривай очі. Красиво! Я коли побачила, мене було.
Чорнобривці.
Подиви, яка голка.
А, це зв'язь, зв'язь з космосом.
А що це значить, кстати?
Статуя просто якась. А, тут в стороні теж нічого видно не було.
Да, да.
Типу,
Закривай, закривай, все, тепер тут закривай.
вони сказали мені не дивитися. Я нічого не бачу. Крім верха, зверху щось там таке прикольне.
Мама, даже не дивися через камеру.
Я не дивлюся взагалі, я не бачу, я себе дивлюся.
Може ще трошки до того моменту, ні?
Да. Туди.
Не дають мені дивитися. А, я туди подивилася в сторону, ну ладно.
Куди ти подивилась?
Щось туди.
Для чого?
Так що я нічого не побачу.
Дивись мені. От зараз ми до... я тобі ще скажу до чого. Ось через три стовпчика.
Три стовпчика.
Да?
Ой.
Мама підглядає.
Ні. Я за чесність.
Все, тут можна. Піднімай.
Вау, класно! Красиво!
Це весь тунель такий.
Дуже гарно.
І подивіться, так весь тунель отак іде.
Да.
Клас.
Зараз направо, ну вона аж там.
Вау, да, бачу. Красиво я, боже. Фонтани міняються, да?
Да, тут ще бувають е...
Е, музикальні фонтани тільки вечором.
музикальні.
Клас.
Да, музикальні фонтани, і вони підсвічуються, да?
І, наверное, світка, підсвітка.
Да, з підсвіткою, да.
Сейчас покажу вам теж. А, ви бачите, в мене воно в, в окулярах відсвічується. Але що я хочу сказати вам, що те, що ви бачите, і те, що я бачу, це два, два різних бачення. Ну, не, не, не зрівнять. Ну, зрівнять, так, воно красиво. Ну, коли бачу це на власні очі, це дуже набагато яскравіше, ніж на відео, на фото. Прям клас, вау. Ну все, ми гулять.
А, і так само, якщо тебе обідали, то ти можеш, якщо це обідали твою дитину, або навіть не обідали. Ну, що треба?
Японський сад?
Подивіться, яке тут листя прикольне. Я такого не бачила.
У нас є, типу, такі дерева, але я ніколи не бачила такого листя. Десь там десь я бачила, є і нормальні звичайні листя. Отам, дивіться, як видно, прям як клас. Така от бідна нещасна я сьогодні. Сижу, п'ю каву, жду дітей. Должні десь приїхати, мене ще погулять до чотирьох, я їду вже в Україну. Коротше, оце цей хостел, якщо ви будете у Вроцлаві, я вам його сто раз не рекомендую. А чи вчора я приходжу, м, ну, якщо чесно, я не, ну, не знала такого, це теж через моє незнання. А, а там в кімнаті чоловік. І я така, я чогось собі думала, ну, я раніше ніколи не жила по- в хостелі, ну, апартаменти знімала, <laughs> а в хостелі не жила. Заходжу, а там чо- чоловік. Ну, і мені так якось стало больно, обидно, неприятно. Пішли на рецепцію, щоб наче якось вирішити це питання, ну, бо мені некомфортно було. А вона каже: ні, ні, немає місць, немає нічого. Ну, коротше, це один мінус, інший мінус, що воно знаходиться прямо в центрі. Е, вікна взагалі нема шумоізоляції, навіть якщо закрить, жарко е, і дуже шумно. Чуть ли не до утра будуть шуміти мотоцикли, м, люди, це зрозуміло, люди відпочивають. Це один нюанс. А інший нюанс, що ви ще не будете спати, бо тут так е, риплять кроваті, е, ж просто не даже, ну, не своя, і, то, і, і своя, і сусідня, і е, виспатися неможливо. От тут в цьому кафе кави не купляйте, не смачно. Ось воно. Ну, у Вроцлаві, може ви, не смачно. Це просто що перше, що я побачила, щоб мене е, діти мої не шукали довго, то я впала, де, де є. Хоч мені і підказували в глиб- в глибині душі, що воно тут якась фігня. Але вісім злотих. Хоча вісімдесят гривень, то це теж іначе й не дешево. вісім та більше ніж. Ой, так що я, не- я не виспалася з синяками, я пізно заснула. Рано проснулася. Ну, я не знаю, ну, я вообще, вообще-то задоволена. Сьогодні їду в Україну в чотири часа останнім автобусом. Взагалі-то, ой, блядь, оце ж не люблю. Короче, купила собі очки, бачите? Щас я вам їх покажу. Я заплуталася. Оце ці вушка, оце не люблю, що вони у волосся заплутуються. А вони заплутуються. І чохол такий, з Мікі Маусом. Короче, у мене тепер буде фішка, бідна нещасна ледача Віта.
Які люди кончені, я не можу. А по поводу там моїх односельчан я взагалі мовчу. Вже понадумували, чого я сюди в цю Прагу з Любою поїхала. Ой, Прагу, Польщу з Любою приїхали. І вагітність, і пологи, і, і що тільки не попридумували. Вам що робить нехуй чи що, бо я знаю, що будуть дивитися. Або будуть дивитися ті, хто знає, хто потякає, або будуть дивитися. А може, ніхто не буде дивитися. Ну, все одно просто такий інтересний феномен. На що ви додумуєте? Якщо не знаєте, то й не знаєте. А для чого додумувати? І, роз, і розносить брехню. Таке, кажу, так взагалі брешіть мені, то що. У мене грошей, що в кармані більше, ні. Так що віддихайте, <laughs> хай віддихають, правда, правда.
Пісюн.
Угу.
Ну, це не облокачувати.
Чого? Дивіться, який вход в кінотеатр, прям вау. Я прям аж вау. А ми хочемо щось поїсти. Такі <laughs> зупинки. А це мій автобус. Я зараз покажу, як я їду. Дуже зручно. Є туалет, все там воно для ніг, отако, все нормально там. Їхати десь добу. Трохи плюс-мінус добу. Залежить від того, скільки будемо на кордоні стояти. Тако.
А тут я знімала ніби якийсь збій в матриці, отаку от е, самоліт прямо завис начебто і стоїть на небі. Ну і це все на сьогодні. Я вже в Україні. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося в наступних відео. Не знаю коли. Пока!